Динамо вже готує серйозне підсилення на майбутній сезон. Відомі позиції, які команда закриє влітку. Екс-футболіст зі світовим ім'ям може очолити Шахтар замість Турана, а також Полісся та шалений бонус, який обіцяють клубу за потрапляння у єврокубки. Усіх вітаю, друзі! Ви на каналі Футбол України, і сьогодні ми звично принесли для вас цілу порцію найбільш актуальних та гарячих новин зі світу українського футболу. Але перед тим, як розпочати, хочемо попросити вас виконати одну просту, але дуже важливу для нашого каналу дію. Якщо ви досі не підписані, підпишіться, будь ласка, просто зараз це неймовірно допоможе нам розвиватися, а коли ви виконуєте таку дію по ходу перегляду відео, це ще й неймовірно класно і круто впливає на алгоритми Ютубу. Заздалегідь дякуємо і погнали до випуску. Отож, стартуємо ми із київського «Динамо», а зокрема із головної станом на сьогодні новини для уболівальників. Андрій Ярмоленко залишається в клубі ще на сезон. Отож, «Динамо» та Андрій Ярмоленко домовились про продовження співпраці та підписали новий контракт на один сезон. У нинішньому сезоні на рахунку віце-капітана двадцять матчів в У П Л, в яких він забив сім голів. Також він провів три гри та забив один гол у Кубку, ну і дев'ять матчів при чотирьох голах у Єврокубках. Він вчетверте став чемпіоном у складі «Динамо». Ну і нагадаємо, що у цьому ж сезоні Ярмоленко оновив клубний рекорд, ставши найкращим бомбардиром команди у чемпіонатах України за всю історію, встановивши показник у сто чотирнадцять м'ячів. До історичного показника Максима Шацьких у чемпіонаті України йому залишається десять голів. Як думаєте, чи зможе перевершити? Напишіть у коментарях. Не відходячи далеко від теми «Динамо», поговоримо і про їх президента Ігоря Суркіса, який напередодні дав дуже обнадійливий для вболівальників коментар та відверто розповів про потенційні підписання. Отож, у коментарі для Футболхабу Суркіс сказав наступне. Я сподіваюся, що підсилення буде. Зараз іде розмова із Олександром Володимировичем з приводу того, що нам потрібен центральний захисник. Також ми б хотіли лівого хавбека та нападника. Ймовірно, пошук нападника зумовлений потенційним відходом з команди Владислава Ваната, і цю тему Суркіс також не оминув. Усе це поки одні вкиди, які не мають ніяких підтверджень. Клуб нічого не отримував. Будуть пропозиції, будемо розглядати. Трансфери робляться у тиші, сказав Ігор Михайлович в інтерв'ю для сайту «Спортекспрес». З'явилася і неочікувана персона потенційного нового центрального оборонця для киян. Ймовірно, вже цього літа «Динамо» та «Шахтар» розгорнуть серйозну боротьбу за Артема Шабанова. За даними татотаке, «Динамо» зараз готове дуже серйозно включитися із «Шахтарем» у боротьбу за тридцятитрирічного оборонця Олександрії. До того ж, шанси на його повернення до Києва татотаке оцінює як доволі високі.
Ну а далі до Шахтаря та їх головного тренера. Як інформує усе той же портал «Татотаке», призначення Арда Турана, попри сигнали від турецьких журналістів, поки що не є доконаним фактом. Більше того, у списку гірників фігурує одразу декілька інших тренерів і тренерів з доволі гучним ім'ям. Отож, Михайло Співаковський заявляє, що до шорт-листа Шахтаря, окрім Турана, входить наставник хорватського Хайдука Дженнаро Гаттузо. Він точно покине клуб влітку. У цьому ж списку екс-наставник дортмундської Борусії Едін Терзич і ще один також тренер з Португалії, ім'я якого поки не афішують. Щодо Франческо Фаріолі, який нещодавно програв чемпіонство з Аяксом, то такі розмови і справді були, але наразі цей варіант не є актуальним. Це ж можна сказати і про Руслана Ротаня, який хоче опинитися у Шахтарі, однак шанси на це призначення є доволі мізерними. А ви ж напишіть у коментарях, кого би хотіли побачити на чолі гірників. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а завершимо ми сьогодні Житомирським Поліссям. Із табору цієї команди приходить дуже багато новин від трансферів, від потенційного підсилення до головного тренера і бонусів за єврокубки. Для початку до тренера. Михайло Співаковський назвав несподіваного кандидата на посаду нового наставника житомирської команди. Після звільнення Імада Ашура клуб у ролі В О очолив Олександр Максимов, який до того керував юнаками командою, власне, Ю дев'ятнадцять. У разі виходу Полісся до Єврокубків Геннадій Буткевич буде розглядати кандидатуру Максимова на посаду повноцінного головного тренера. Серед інших кандидатів раніше називали імена Руслана Ротаня та Юрія Вернидуба. До слова, і про Єврокубки для Полісся Буткевич вирішив змотивувати команду дуже солідними преміальними. Очікується, якщо гравці виконують задачу на сезон, то зможуть розраховувати на бонус у розмірі двох мільйонів євро. Працює команда і над підсиленням на наступну кампанію, і нині одним із кандидатів на те, аби приміряти футболку цієї команди, є півзахисник Вереса Ігор Харатін. Цього футболіста хоче підписати спортивний директор житомирян В'ячеслав Шевчук, і сторони готові розпочати перемовини вже найближчим часом. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна подяка. І наостанок ще раз попросимо, підтримайте наш проект, і зробити це можна шляхом вподобайки до цього відео, а також підписки на канал. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.